Ми знаходимося на етапі відновлення прохідності дихальних шляхів пораненого. Ми з'ясували стан свідомості пораненого, і тепер нам треба перевірити, чи наш поранений дихає. Якщо поранений знаходиться в стані А і розмовляє, значить, він дихає, додаткова перевірка нам не потрібна. Якщо поранений не в стані А, проведіть наступні маніпуляції. Обдивіться зовні шолом на наявність проникних поранень. Перевірте шолом всередині усюди, де можете дотягнутися на наявність витіків крові. Обережно відстібніть шолом. Відкрийте ротову порожнину пораненого і огляньте її на наявність рідин або обструкцій. Після цього, притримуючи пораненого під потилицю, обережно зніміть шолом і опустіть голову пораненого на землю. Для того, щоб ефективно перевірити дихання, нам треба відкрити дихальні шляхи, тобто запрокинути голову пораненого. Тепер перевірте наявність дихання в пораненого за допомогою методу «чую, бачу, відчуваю». Покладіть руку під броню, притуліть вухо до носа, щоку до рота пораненого. І спробуйте почути видих. Наш поранений дихає. У випадку, якщо наш поранений знаходиться в стані Ю, тобто без свідомості і в нього відсутнє дихання, можете спробувати використати метод виведення щелепи. Для цього нам треба взятись за внутрішні кути щелепи пораненого і за підборіддя, і потягнути щелепу до себе. Обов'язково внесіть час проведення маніпуляції в картку пораненого.